Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь щедрий прямо зараз в вашому житті. І Бог неймовірно, палко, рясно виливає своє кохання на кожного із вас. Тому ти можеш сьогодні занурюватись в Боже кохання, в Божу любов, і там мати відновлення, свободу, зцілення, радість і все необхідне, що тобі є сьогодні як потреба на твоє життя. Амінь, амінь, амінь. Хочу сьогодні поміркувати про один вірш. Він записаний Луки, дев'ятий розділ, з двадцять, двадцять третій вірш. Там одне слово мене дуже сильно зачепило. От в мене є Громова, він з грецького перекладає, і в мене я відкрив інші переклади, і мене зачепило одне слово. От коли я читаю, наприклад, Філарета, я не бачу цього слова, але коли ось дивлюсь в грецький, оце слово катемерінос, і там буде це слово мати значення або переклад повсякденно, повсякденно, або щоденно. І ось про що я. Христос мовив до своїх учнів: якщо хтось бажає йти за мною, той мусить зректися себе, узяти на себе свій оцей катемерінос щоденний або повсякденно брати свій хрест і рушати за мною. Філарет не показує це слово повсякденно, щоденно. Тут просто написано: візьме хрест свій та йде за мною. І я от про що думаю, що кожен день, прокидаючись, у мене є тест, у мене є спокуса брати хрест, нести далі, чи відмовитись, чи відкласти. У мене є іспит. Кожен день я приймаю рішення, чи я далі залишаюсь Божим, чи я далі слідую за Господом, чи я далі залишаюсь покликанні, чи я далі беру свій хрест щодня і несу його далі. Або я відмовляюсь, або я його роблю меншим, або я його відкладаю, або я його не замічаю, не помічаю. І ось у цей момент Господь говорить, якщо хтось бажає, хто хоче. Господь нікого не примушує. Він говорить, хто хоче, хто хоче. Якщо ти хочеш, тобі прийдеться зректися себе.
Що це значить, зректися себе? Це поставити волю Божу і бажання Боже на перше місце. Зректися від своєї волі і своїх бажань, а поставити на перше місце волю Божу і бажання Боже в своєму житті. Тому ми сьогодні і бачимо, що про Давида Господь говорить, що це людина по серцю моєму, тому що він виконав бажання мої. Амінь. Зректися себе і взяти на себе свій щоденний хрест і рушати за мною. Або бере хрест свій повсякденно і йде за мною. Друзі, наша подорож за Господом, вона означає те, що ми звершуємо своє спасіння і звершуємо своє служіння. І кожен день ми робимо вибір. І ми обираємо благословіння або прокляття, життя або смерть, життя з Богом або без Бога, життя, де я сам собі режисер, або зодчий архітектор і будівничий Господь в моєму житті, де я будую з Богом або без Бога, де я шукаю комфортного життя або Божого життя, де я сьогодні горю і палаю, або я холодний і тугий до того, до чого Бог мене закликає. Тому кожен день Бог дає нам щоденний хліб, і кожен день у нас є іспит, тест, екзамен, чи будемо ми брати повсякденно, повсякденно свій хрест, чи будемо ми брати на себе свій щоденний хрест. Кожен дня, кожного дня є певні відповідальності. І це твоя відповідальність, тобі треба брати. Що таке хрест? Це твоя місія, це покликання, це служіння, це відповідальність. Це там, де ти повинен посвятити себе. Це те, що належить тобі, і тобі треба взяти його. І кожен день будуть такі іспити і виклики. І ми повинні вчитися жити так, щоб не відмовлятися і не відкидати свій хрест, але просити у Бога благодаті і сили, продовжувати його нести, не кидаючи, не знецінюючи його, а навпаки, розуміючи, що це велика честь, привілей і милість для мене і для мого життя. Амінь.